Аби розподілити кошти на погашення боргів із зарплати працівникам профтехосвіти та виплати стипендій учням обох нововолинських ПТУ, терміново скликали позачергову сесію міської ради. Для нововолинських закладів профтехосвіти на фінансування захищених статей витрат в області виділили субвенцію в сумі понад 3 мільйони 300 тисяч гривень, розповіла начальник фінансового управління Галина Борочук.
Вище професійне училище 2 мільйони 255,2 тисячі гривень і професійно-технічне училище номер 11 1 мільйон 66,1 тисячі гривень.
Відтак депутатам запропонували внести зміни до рішення Ради від 24 грудня про міський бюджет на 2016 рік, куди включити кошти на виплату зарплати стипендій за рахунок обласної субвенції. Перший заступник міського голови, секретар Ради Андрій Сторонський розповів про передісторію проблеми. Посадовець також наголосив, передачі закладів профтехосвіти із державної власності у комунальну із державним фінансуванням не відбулося. Тож перекладення обов'язку на органи місцевого самоврядування утримувати ПТУ є протизаконним.
І я абсолютно розумію обурення працівників двох професійно-технічних училищ і їхніх студентів, оскільки 2,5 місяця мало того, що не виплачується заробітна плата, але і немає взагалі стратегії, і немає бачення, як та заробітна плата має виплачуватися. Тому що вчора було прийнято, як на мою думку, ну, рішення, яке би частково пригасило ту соціальну напругу і погашена заробітна плата людям за 2 місяці. Люди ходять на роботу і не отримують зарплату. Це рішення, ну, як знаєте, глас вопіющого в пустині. Прийняли, бо треба дійсно щось вирішити. На 2 місяці дати людям заробітну плату. Але перспективно воно не вирішено. Що робити далі з профтехосвітою на 10 місяців? Верховна Рада прийняла закон, яким передбачає фінансування профтехосвіти. В минулу п'ятницю цей закон мав бути або підписаний, або ветований. Ну, на жаль, поки що невідомо, що з ним. І тиждень вже пройшов, ніхто не знає, яка далі доля цього закону.
Як пояснив Андрій Сторонський, в міському бюджеті просто ніде взяти 21 мільйон гривень на рік, аби утримувати заклади. До прикладу, перевиконання торішнього бюджету склало 6 із лишком мільйонів, які спрямували на пільгові перевезення та виплату індексації медикам та освітянам. Утім, навіть при найоптимістичніших прогнозах цьогорічних вільних залишків не буде достатньо, аби взяти на себе витрати на профтехосвіту. Але освітяни однаково обурюються, мовляв, влада відмовилася від профтехучилищ та кинула їх на призволяще.
І ми написали президенту, ми написали прем'єру, ми написали Гриневич, ми написали Верховну Раду, ми написали Лутковський про те, що порушуються наші права. Ми не сидимо. Ми вчора цілий автобус, 50 чоловік, поїхали під обласну раду. Ми не знаємо, що робити.
Після словесної перепалки депутати таки прийняли рішення більшістю голосів, однак із поправкою. Міська рада відмовилася приймати на свій баланс заклади без передачі їх у власність із державним фінансуванням. Причина – обранцям не показали остаточного рішення облради, прийнятого напередодні. Тож, аби не вскочити у халепу і не підписатися під тим, чого виконати неспроможні, депутати внесли таку поправку. Отже, результат позачергового сесійного засідання – освітянам виплатять борги із зарплати за 2 місяці, а учням повернуть стипендії. Утім, глобального вирішення проблеми досі немає. Міські обранці просили представників прокуратури розслідувати, хто ж винен у поневіряннях нововолинських освітян.